Толока, а воно називається Запоріжжя Толока Фестиваль, який буде у нашому місті. Саме чого ми це робимо? Для того, щоб наше місто стало чистіше, щоб наше місто було комфортніше і що запорожець, сучасний запорожець, це не ті, які пише гнівні пости там, в Фейсбуці, в Інстаграмі, а це, а це ті, які не словом, а справою робить. Те, що ми сьогодні з вами плануємо робити. От завдяки тому, що ми соціально згуртуємося, ви пам'ятаєте, як ми всі згуртувалися на початку війни, коли ми будували захисні споруди, коли робили їжі металичні, всі згуртувалися для того, щоб ворог сюди не прийшов. І саме завдяки на сьогоднішній день наше місто є вільним, українським. І саме завдяки тому, що ми з вами тоді організувалися, і завдяки тому, що зараз наші хлопці і дівчата стоять на передовій, і завдяки їм саме у нас сьогодні вільне українське Запоріжжя. Тому я хочу, щоб наші військові, які заїхали на ротацію, Запоріжжя є зараз міцним тилом саме для наших військових, щоб вони відчували, що тут комфортно, що тут чисто і що їх тут чекають. Тому що ми все зробимо вас для нашої сумісної перемоги. І тільки разом ми переможемо, тому що у кожного свій фронт. А що стосується толоків, то обов'язково хештеги будуть, обов'язково потрібно буде зареєструватися, зареєструвати свою команду, дати їй назву. Я так розумію, ваша назва, ми розуміємо, да, яка у вас? Яка ваша назва?
Альма. Гімназія шість.
Давайте громче, яка назва у вас?
Гімназія шість.
Правильно, молодці. Ви реєструєтеся в Google форматі, робите фотографії, викидуєте їх, і відповідно до цього вже, коли пройде наш місячник такий, ми визнаємо переможця і обов'язково з ним будуть проводити якісь яскраві, цікаві зустрічі, обов'язково з нагородою і обов'язково для того, щоб всі містяни, всі запоріжці бачили, що ми з вами згуртовані і ми працюємо заради нашої перемоги, для раді нашого комфорту в нашому місті Запоріжжя. Тому що ми з вами справжні запоріжці, тому що ми любимо наше Запоріжжя, тому що ми справжні запорізькі казаки. Так?